Волонтери проєкту «Мукачівські перископи» виготовляють багаторазові грілки для наших захисників. На різні напрямки фронту вже відправили понад 1000. І саме зараз виготовляють наступну партію. Максим Адаменко розповідає, грілка багаторазова та зберігає тепло більше ніж годину. Активується маленькою пружинкою, яка знаходиться всередині пакету з хімічною речовиною, яка кристалізується і нагрівається.
Це така прозора упаковка, вона називається дойпак. Зазвичай для дитячих соків використовується. Зрізають верх цей штуцер для того, щоб менше було зайвих речей габаритних, щоб десь там не давило, менше розміру. Всередині міститься розчин кристалів солі, це ацетат натрія. Оце тут плаває така стальна металева пружинка, яка є тригером, стартером цього процесу термічного. Стискається пружинка і починається ланцюгова реакція. Тривалий час воно залишається теплою. Ми виміряли, що саме оці мукачівські теплообійми для ЗСУ десь 100 хвилин вони ще гріють. Тобто через 100 хвилин температура грілки ще сягає 40 градусів.
Багаторазові грілки символічно назвали «теплі обійми». В умовах холодів цей пристрій допоможе зігрітися та уникнути обмороження кінцівок. Не зупинили волонтери й виробництво перископів. Щотижня охочі збираються, аби власноруч виготовити ці оптичні прилади. Мукачівські перископи допомагають нашим військовим на різних ділянках передової.